Так, я включаю запис. Зараз Марк свій номер новорічний покаже. Давай.
Я сьогодні не простий, я сьогодні чарівник. І як логічно, в мене є навіть чарівна паличка. Тому сьогодні я хочу когось заколдувати, дуже крутого і веселого.
Ага.
Ну що ж, що ми перше беремо? М, швидкість.
Так.
До- Я думаю, для цього, для цього потрібна швидкість.
Угу.
Мою коробочку.
Ага, в тебе там коробочка є.
Далі сміливість.
Ага.
Сміливість.
Сміливість, добре.
Це м, крутість, щоб був крутий.
А, це ведмедик крутий.
І усіх, і перемагав усіх завжди.
<laughs> Ага, супермен, супермен.
Ну що ж, тепер,
Перемагає всіх.
ну що ж, тепер будемо колдувати.
Конка.
Тун-друн-ту-тун. Ну що ж, дивимось. Ой-ой-ой, там хтось там рве вже мою коробку, я дуже боюся.
Та ти що? А ну, показуй, що вийшло.
Хто ж це? Ой-ой-ой, дивіться, кого я начаклував.
О, о, оце сміливий. Давайте поплескаємо. Сміливий, потім що там було? Сильний, так? Як лев, хоробрий, оце наш котик.
Да, швидкий. Тепер в мене є суперзвір.
Дякуємо тобі, Марк. Як його звуть? Як його звуть?
Я цього звіра звати буду Дуся.
Отак от, добре.
Мені
Крутий в тебе номер, я тобі дякую. Я роблю паузу.
А вы хотите, чтобы я э, почитала вам эту книжечку? Вот, ну, такую, она, она вот такая вот маленькая, во- вообще на, на, на пятьсот двести семь страниц.
Так, ми хочемо, хочемо. Ага. О, то ми встигнемо за, за хорове заняття, встигнемо почитати?
Вообще, уси-пусенькая. <laughs>
<laughs> Ну, давай, почитай нам її, скільки зможеш.
Я не знаю. <laughs> Господи, э, я, я пошутила, просто, просто там од- э, одна история длится, длится полкнижки.
Зрозуміло. То можеш своїми словами, може, розповісти? Ні? Чи щось розказати?
Э, не, не, я вам щедрика заспіваю.
Давай, давай, давай.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку Грошей, очі не гроші, то булава, тебе жінка, чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Умнічка, молодець, давайте поплескаємо. То в мене до, до цієї
Є.
Ні, я
включаю.
Да.
теж можу поспівати.
Зараз номер від Максима.
Я
Мене, ось це в мене чарівна шапка.
Давай.
І завдяки неї я можу наколдувати все, що захочу, якщо покручу її.
Угу. Ага.
Так.
О! <laughs> Круто! Завірюха буде. Ні? О, точно! Щось таке, аж, аж екран з- потемнів. Нічого собі, Максим.
Що появилось.
Що ж там?
Та-дам!
О,
Кожен рік ви будете ось таким веселим, як цей чувачок.
добре, дякуємо тобі, дякуємо, дітки, поплескайте. Дякуємо, Максим.
Можно я
Браво, браво.
Так, зроблю паузу, а включаю, зачекай.
свой фокус покажу?
Зараз номер від Даші.
Смотрите,
Поїхали, Дашунь.
у меня есть обычный маркер. Сейчас я тут нарисую крестик.
Так.
Обычный.
Намалюєш щось нам? Ага, на руці.
И вот, смотрите.
Так.
Сейчас. Иду, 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 иду.
І щось воно.
И он переместился с этого места сюда.
Ух ти. Ага. То воно змінює колір?
С этого места сюда.
Ні? Так.
Не, оно перемещается.
А, переміщується. Воно ходить по руці. Круто. Давайте поплескаємо. Чудово!
Оно только что отсюда сюда.
Клас! Клас!
Клас, реально?
Сьогодні в нас багато фокусів. Ну, тепер Діана. Діана готова? Готова? Давай. Номер від Діани, нашої старости. Включай мікрофон.
Можна, будь ласка, демонстрацію екрану?
Угу. Добре, давай.
Назад. Тільки я не можу ж ви.
Зараз, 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 зараз. Треба зробити тебе е, хост. Зараз, Діана, в нас буде хост. Make host. Yes, зробила. Можеш тепер?
Так.
Давай.
Так.
Ох, що ж нам зараз Діана покаже щось цікаве. Давай. Так.
Ви бачите?
Мабуть, буде пісня.
Ні, я.
Ні?
Ні, бачимо
<laughs>
О, все.
сірий екран.
Зараз у нас сірий екран, так. Ну нічого. Ось то буде.
Сірий? О, зараз, почекайте.
О. О.
О!
А ну ще, Телеграм.
Ще раз, ще раз зроби, ще раз зроби,
Бачите?
Не бачимо ми, не бачимо.
Телеграм. Показувати екран зроби. Ага. Там дивись, щоб в тебе звук був, Діан.
Вище.
Щоб звук був. Щоб звук був. Зробила?
Чи
Та галочку треба поставити там.
та вище.
Добре. Зараз ми щось побачимо.
Мабуть, виступ якийсь, так?
А ви у мене зави.
Так вона сама зависла. Чи як?
Ні-ні, вона пі- пі- підключає зараз. Діаночка підключає. Так. О, слухаємо, дивимось, дітки, дивимось.
Давай.
<clears throat>
Вечір сірий наступає, радість дарує, зіронька в небі засяє, станеться диво. Син Божий то народився, з вітром ця звістка летить. Христос на світ явився, щастям засяє завжди. Різдво Христове свято наступає, Різдво Христове луна. Різдво Христове це надія і любов, і свята віра, що мир прийде до нас знов.
Молодець, так.
Молодець.
Давайте поплескаємо Діані, супер. Пісня дуже крута, мама написала її, це я для запису ще раз повторюю. А зараз виступить Сашуня, так?
Я подготовила несколько новогодних...
Захар, в тебе є номер чи ні? Захар,
Так, я
Ні, нема.
ні, немає.
за- подготовила несколько...
А Сашуня виступає, будь ласочка, давай.
Я, я подготовила несколько новогодних рисунков.
Угу.
Зараз я їх найду де, десь, ну, десь упав.
Угу. Малюнки, малюнки, так? Зараз ми побачимо красиві малюнки.
Так, зараз.
Бачите, які в нас талановиті діти.
Ось.
Подивіться, як красиво. Це такий різдвяний вінок, так?
Так.
І знаєте, там кольори у Різдва.
Це, так, це я сама робила. І ще це я сама вдома робила.
Зелений, червоний і білий. А, о, дивіться, Грінч.
О! Грій!
Це Грінч, так?
Зі своєю собакою, зі своєю...
Який, який е, вкрав Різдво.
Це я малювала
Знаєте, такий був фільм? Як Грінч
Да!
Да.
вкрав Різдво. А це в нас хто?
Ого, лисиця!
лисиці.
Лисичка. Клас, вона з лисенятом, ні?
У мене тут остався Зараз.
Угу.
Последні два малюнка.
Угу.
Ось така панда.
У, пандочка. Також, да, бачите, вона з джинглбелсовською шапкою. Круто.
І ось це.
І ще Дід Мороз, Санта Клаус, Святий Миколай. С- Що ж він на когось мені нагадує? А ну ще покажи його, ще раз покажи святого, ну, Санта Клауса твого.
Ось.
Ну, діти, на кого він схожий? Мені здається, на Марка схожий. Тримай. Схожий на Марка? <laughs> Марк,
Ага.
Так.
ти в нас Санта Клаус.
Да.
А, Макс, зроби фото, от ми тобі докажемо, що ти схожий на нього.
Никита.
Зачекайте зараз. Зараз ще один скріншот. Всім привіт! З нами Санта Клаус. <laughs> Добре, круто, дякую. Давайте зараз ми з вами.